Літо цьогоріч буде музичним, обіцяють українські учасники міжнародного проекту «Зіграй на мені, я твоє». Професійні музиканти потішать клавішними батлами та концертами, як це роблять у Парижі чи Мюнхені, а перехожі зацікавляться музикою і танцями.
Is standing right in front of you. Can you sing this bit with me?
Музичні інструменти поставлять в улюблених місцях відпочинку і прогулянок. На Софіївській площі, пейзажній алеї, Андріївському узвозі. Кожне піаніно матиме оригінальний розпис від українських художників.
Я сделаю мозаику из э, зеркал, э, но асимметричных. Буду самостоятельно их бить и выкладывать, и в такую, как, ну, легкая штукатурка, их насаживать. Зеркала будут отражать играющего, площадь и музыку.
Щоденні виступи, театральні постановки, перформанси і майстер-класи транслюватимуть онлайн.
Багато людей в світі ще ніколи не бачили Київ, не бачили його краси, і оскільки просто демонструвати, наприклад, картинки площ і там вулиць, воно не так цікаво. Да? Ось коли це відбувається в рамках великого міжнародного проекту, це більше привертає уваги.
Фестиваль триватиме близько двох тижнів і завершиться гала-концертом. Розмальовані піаніно можна буде придбати на виставці-аукціоні. Зібрані кошти підуть на навчання талановитої молоді.
Существует в Украине четыре музыкальных таких значимых школы, которые, собственно говоря, дают вообще всему миру огромное количество хороших, известных, выдающих, выдающихся пианистов. Мы хотим подарить на вырученные деньги, купить новые инструменты, подарить этим школам. Это Киевская, Львовская, Харьковская.
Нині організатори закликають долучитися до акції, підтримати проект у соціальних мережах, приміром подарувати власне стареньке піаніно. Світлана Сич, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».